Моя подорож почалась у порту на березі Азовського моря, де я знайшов собі маленький човен. Мій план полягав в тому, щоб пропливти через Керченську протоку в Чорне море та продовжити свою подорож до Атлантичного океану. Я був готовий до подорожі, приготував карти та компас, а також достатню кількість їжі та води. Починаючи свою подорож, я був приголомшений красою навколишнього пейзажу. Коли я плив через Керченську протоку, бачив дивовижні пейзажі на берегах, а, а вода моря була такою чистою та глибокою, що я міг побачити дно. Пройшовши протоку, я натрапив на велику хвилю, через яку декілька разів ледь не втратив керування, керування власним судном. Коли дістався до Босфору, то відчув, що нарешті прибув у дійсно велике море. Босфор був дуже широкий та глибокий, але на його берегах було багато міст та портів. Пройшовши через Босфор, я увійшов в Мармурове море, де зустрів безліч малих островів та бухт і вирішив зупинитися на одному з них, щоб відпочити та насолоджуватися красою цього місця. Після короткого відпочинку я відправився далі через протоку Дарданел в Егейське море, де побачив безліч маленьких рибок та різноманітну фауну. Продовжуючи свою подорож, я знайшов до Середземного моря, де відчув справжню красу світу. Я побачив величні міста на берегах, величезні зелені, масивні та великі гори. Після довгого плавання досяг до Гібралтарської протоки, воріт Європи, через які потрапив в Атлантичний океан.